Національна страва українців – борщ. У кожного свій рецепт, але для класичного приготування нам потрібні такі інгредієнти – морква, цибуля, картопля, буряк, капуста, помідори, звісно, м'ясо. Скільки коштує борщовий набір восени 2024 року, дізнавався Житомир.info. Сьогодні, 14 листопада, ми завітали на житній ринок. В порівнянні з минулим роком ціни значно підвищилися, розповідають тутешні продавчині.
Для мене сильно, якщо була помідора 60 гривень, а тепер вона 120, то це різко піднялося. Якщо була картошка 20-15, зараз 30-35, то це справді дороговато. Ну, не кожен може собі дозволити купити. Купують там кілограм, півтора. Ще люди трошки економлять зараз. Капусточка 30 гривень була, вона у нас так і лишилася. Бурячок 30 гривенок. Це голландський, фермерський, він класний, він шикарний бурячок. Цибулька 20 гривень тримається. Помідорки. На жаль, помідорки зараз уже наших домашніх уже дуже мало. Може десь знайти, можна не знайти. Є привозний, є Туреччина, є Іспанія. Ціна за помідори 120 гривень. Морквочка від 30 до 37 гривенок.
А от ціни на м'ясо не зросли, запевняє продавчиня Інна. Вартість ребер в середньому 150-160 гривень за кілограм.
На борщик беруть реберечко. Реберечко стоїть 150 гривень кілограмчик. Лопаточка йде 140, 150 шинка. У порівнянні з минулим роком ціни майже не змінилися.
Отже, підіб'ємо підсумки. Для того, щоб приготувати 3 літри борщу з найдешевших продуктів у 2024 році, потрібно 137 гривень 50 копійок. Торік ціна була 104 гривні 65 копійок. Тобто вартість за рік збільшилась більше ніж на 31%.